Зеленський, хоча, напевно, сам вже не дуже в це вірить, але говорить, що впродовж цього року і навіть найближчим часом є шанси змусити Росію припинити вогонь. А що для цього треба? Давайте послухаємо.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному. Іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню. Це гаряча фаза війни.
Ну, а далі поговоримо трішки детальніше і про перемовника Путіна Дмитрієва, адже він також розповів, про що ж він говорив із представниками адміністрації Трампа. Нагадаємо, що глава Російського фонду прямих інвестицій та спецпредставник Путіна також е, Кирило Дмитрієв розповів, що обговорив із ключовими членами адміністрації Трампа. За його словами, під час переговорів обговорювали відновлення відносин Сполучених Штатів, а також Росії. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на слова Кирила Дмитрієва, які цитують пропагандистські ЗМІ. Кирило Дмитрієв заявив, що останні два дні за дорученням Путіна він проводив зустрічі з американськими представниками, однією з головних тем яких було відновлення діалогу між Москвою і Вашингтоном. Путінський також прихвостень каже, що, мовляв, дуже багато гравців, різні країни намагаються зірвати цей діалог, тобто діалог між Москвою та Вашингтоном, і намагаються перешкодити розв'язанню тих питань, які треба розв'язувати. Він заявив, що під час перемовин нібито було досягнуто значного прогресу щодо України. Однак, у якому плані він не відповів. За його словами, адміністрація нинішнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, на відміну від адміністрації минулого президента Джо Байдена, чує позицію Росії та розуміє її стурбованість. Дмитрієв заявив, що на зустрічах було обговорено питання економічно-інвестиційного характеру. Також каже, що у Москві бачать велике бажання американських компаній повертатися до Росії. Також, як сказав посланник глави Кремля, під час зустрічі в Вашингтоні обговорювалася можлива взаємодія в Арктиці, а також співпраця країн щодо рідкісноземельних металів та в різних інших секторах. Крім того, Дмитрієв заявив, що Москва та Вашингтон обговорили відновлення прямого авіасполучення. Ну а інших подробиць він не навів. Російський посадовець каже, що терміни нових переговорів між Росією та Сполученими Штатами будуть визначені найближчим часом. За його словами, у відносинах Росії та Сполучених Штатів фіксується Позитивна динаміка і є творчий настрій. Окремо Дмитрієв також у пропагандистському дусі звернув увагу на те, що Росія не потрапила до списку країн, проти яких було запроваджено тарифи Сполучених Штатів. Ну і до слова, раніше зустріч Дмитрієва з спецпредставником Сполучених Штатів Віткофом прокоментував і сам Дональд Трамп. І він заявив, що зараз ведеться багато хороших розмов про Україну та Росію. Ну і знову ж таки Трампа журналісти постійно запитують про те, як він ставиться до російського диктатора Путіна, про те, як ідуть перемовини. І от Трамп зазначив, що Зеленський та Путін уже готові укласти угоду. Ну і наразі він уже таке говорив, постійно одні ті самі тези він повторює журналістам, що нібито він бачить, що і лідер нашої країни готовий укладати угоду щодо перемир'я. Так само він бачить, що і рашистський диктатор нібито готовий до миру. Проте ми розуміємо, що армія рашистська Путіна постійно показує протилежне, коли атакує мирні міста нашої країни. Що ще сказав Трамп? Він сказав, що є великий прогрес і що президент Зеленський готовий до угоди. Я думаю, що президент Путін до цього готовий також. І тоді вдасться зупинити вбивства тисяч молодих людей щотижня, заявив Трамп. Проте багато вже західних видань на цій темі спекулюють, багато хто дописує щодо розмови між лідером Сполучених Штатів Америки і також рашистським диктатором Путіним, адже пам'ятаємо, що за офіційними даними вже дві таких розмови відбувалося. Так от, також одне із видань дописує, що нині близьке оточення радить Трампу не дзвонити Путіну, поки той не погодиться врешті на повне припинення вогню. Близьке оточення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа радить йому не телефонувати російському диктатору, поки той не погодиться на повне припинення вогню. У прес-службі Білого дому повідомили, що на сьогодні не планується телефонна розмова між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним. Однак, як зазначили двоє чиновників, Трамп може несподівано прийняти рішення щодо дзвінка, незважаючи на рекомендації утриматися від розмов, поки Путін не підтвердить свою готовність до повного припинення вогню у війні з Україною. Як повідо... Як відомо, раніше Трамп повідомив, що має намір провести бесіду з Володимиром Путіним уже цього тижня. Він також зазначив, що дуже обурений, розлючений через заяви диктатора, який висловив думку, що президент України Володимир Зеленський повинен піти у відставку. Ну а ми ж нагадаємо, що напередодні, як вже зазначало, спецпредставник російського диктатора Владимира Путіна Кирило Дмитрієв провів зустріч з американськими офіційними особами в Вашингтоні. Бачимо, що дійсно тісні зв'язки між Ерефією та Сполученими Штатами продовжуються, і це стало першим візитом високопоставленого російського чиновника до Сполучених Штатів після повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Ну а раніше Трамп, до речі, виступив проти введення тимчасової адміністрації в Україні, як запропонував російський диктатор Владимир Путін.
Ну і далі, друзі, детальніше можемо ще почути певні думки від наших експертів, до прикладу, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко кожного дня у себе в ютуб-каналі оцінює ті події, які відбуваються як на фронті, так і на міжнародній арені. І цього разу він аналізував саме слухання в Сенаті щодо обороноздатності України, і можемо далі почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
В Сенаті відбулися дуже важливі та цікаві слухання, а заслуховували на них генерала Каволі. Це голова Об'єднаного штабу сил НАТО, американець генерал Каволі, який дуже добре в темі російсько-української війни. І, власне кажучи, він дав пояснення в Сенаті, Комітеті з військових справ. І Каволі сказав про те, що Україна наростила спроможності та можливості, і українські удари вглиб російської території були надзвичайно ефективними. Це е, слова генерала. Крім того, Каволі зазначив наступне, що, е, звичайно, що е, Росія веде наступальні дії, і ворог продовжує наступати, тобто Росія на територію України. Але генерал каже, що Україна зараз у дуже сильній оборонній позиції. І він зазначив, що а, Україна дуже, скажімо так, впевнено, хоч і з часом, але доводить власні можливості генерувати сили, нарощувати сили і зміцнювати позиції в обороні. І він каже, що зараз, звичайно, важко уявити, що можливий великий наступ українських сил з метою деокупації всіх окупованих Росією територій, але в той же час він говорить, що е, Україна не програє. І він говорить про те, що я не думаю, що українська поразка неминуча. Це слова е, генерала. І, власне кажучи, він сказав про те, що дуже важливо забезпечити подальшу підтримку для України і постачання американської зброї. І зазначив, що якщо це озброєння буде зупинено, то це вдарить по спроможностях України. Якщо Україна не зможе отримувати наші розвідувальні дані, буде дуже важко завдавати ударів по цілях, особливо по діпстрайках, як командні пункти і логістичні центри. Тому він наголосив на тому, що підтримка України має бути дуже важливою. Але Україна не програє війну. Ось це слова Каволі. А це дуже важливий меседж в тому сенсі, що якого б тиску не чинили, що б Росія не робила, які кампанії терору б не проводила, але от на сьогоднішній день Фактично Україна є в сильнішій позиції. Генерал Каволі фактично визнав заслуги та досягнення українського військового, військово-політичного керівництва і те, що зробили для зміцнення та розбудови Збройних сил України, сил оборони і забезпечення оборонної операції командування Збройних сил України, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Ми бачимо, що ця оцінка дається на найвищому рівні, і це свідчить про роботу, яка проводиться для оборони нашої держави. Це свідчить про те, що робиться для того, аби укріпити оборону, для того, щоб проводити активну маневрову оборону, і ми бачимо, що вона дає успіхи, тому що у українських сил є досягнення у вигляді, в тому числі, звільнених певних територій. Так, це тактичні успіхи, так, невеликі території, але скільки зусиль, скільки старань було покладено за це. І ми бачимо, що це працює, тобто коригування нашої оборони, зміцнення наших сил, воно зрештою дає свої результати.